Україна суттєво зруйнована, зруйнована наша економіка. Для стрибка нам необхідні ресурси. Захід нам серйозних ресурсів не дасть. І ці всі сподівання, що нас засиплять мільярдами, не засиплять нас мільярдами. Всі наші ресурси перебувають в глибині Ерефії. І ми маємо взяти ці ресурси. От ми маємо відплатити за все, що вони нами робити, взяти компенсацію. Нафту, газ, ліс, уран, все, що там є.
Ну, ви зараз влаштовуєте красиву провокацію, ви говорите зараз про окупацію Московії Збройними силами, правильно?
Це має бути наше. Чому окупація? Ну, ми маємо просто скористатися дезінтеграцією. Московія – це нестабільна єдність. В ХХ столітті Московія переживала щонайменше 5 дуже суттєвих криз, які ставили її на грані існування. Просто цими кризами ніхто не скористався. 905 рік, 917, 941, 91, 93 і плюс ще менші якісь події, якими можна було скористатися неодноразово. І просто ніхто не користався. Тобто там кризи періодично трапляються. І трапляються достатньо часто. І зараз вона напередодні нової кризи. Просто треба цією кризою скористатися. Нарешті туди треба прийти і взяти своє. Спільно з поневоленими народами, які там є, спільно з кавказцями, спільно з усіма, хто захоче поживитися.